Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гостя нашої програми – депутат Полтавської міської ради від партії простих людей Сергія Капліна, керівник департаменту економіки та інвестицій Полтавського міськвиконкому Влада Співак. Вітаю вас, Влада Олександрівна.
Вітаю вас.
Нещодавно ви очолили департамент економіки та інвестицій Полтавського міськвиконкому. Які завдання ставите перед собою, перед департаментом і яка загалом ситуація з економікою у нашому місті?
В першу чергу хочу сказати, що з перших днів повномасштабного вторгнення я була в Полтаві, є в Полтаві і залишатимусь в Полтаві. Точно так само, як і весь наш колектив. Нас в колективі 18 жінок і кілька чоловіків, двоє. І хочу сказати, що кожна із представниць, яка працює в департаменті, вона не виїжджала за кордон і продовжує працювати в нашому жіночому колективі в повному складі. Департамент економіки і інвестицій має багато різних завдань і задач. Це і гуманітарний напрямок, напрямок інвестицій, напрямок економіки. І на сьогоднішній день перед нами стоїть багато задач. Це і написання стратегії соціально-економічного розвитку Полтавської міської територіальної громади. Ми провели перемовини з Європейським Союзом і отримали позитивний результат від UNDP. Ми будемо співпрацювати з ООН, і вони нам нададуть експерта, яка буде з нами працювати упродовж півроку. Цей контракт буде коштувати 300 тисяч доларів міжнародним донорам. Тобто ми залучили 300 тисяч доларів до Полтавської міської ради для того, щоб вони супроводжували, допомагали нам написати стратегію.
Тобто вони допомагатимуть впродовж півроку писати оцю стратегію розвитку економічної, так розумію?
І головне, що я хочу підкреслити, що наша ціль – це залучити всі верстви населення до написання цієї стратегії, до цих стратегічних документів нашої громади. І громадські організації, всі політичні партії, які є, які були, всіх активних керівників департаментів, заступників мера, благодійні фонди, для того, щоб потім, коли вона буде написана нами разом, щоб вони могли виконувати і ми могли залучати кошти від донорів саме під ті ідеї, які їх цікавлять. І саме головне – врахувати інтереси не тільки полтавського бізнесу, а й всіх громад, які приєдналися до Полтави, що є дуже актуальним і важливим.
От ви сказали про залучення коштів.
Ваш департамент – це економіки та інвестицій. І давайте поговоримо про залучення коштів. От чим сьогодні Полтава може бути привабливою для потенційних інвесторів? Куди б вони могли вкладати свої кошти?
В цілому в країні економічна криза і енергетична криза, і це і стагнація, це проблеми на всіх рівнях економіки. Ми бачимо показники ВВП, ми бачимо макроекономічні показники, ми бачимо цифри рецесії, і ми розуміємо, що на сьогоднішній день Україна втрачає і втратила свої інвестиції, втрачає бізнес, але є й позитивні моменти, є бізнес, який встояв, є бізнес, який відкривається. І на сьогоднішній день, в першу чергу, ми хочемо допомогти релокованому бізнесу. А разом з USAID ми будемо проводити ряд заходів, це і бізнес-сніданки, це буде такий майданчик для обговорення, де бізнесмени, які вже релокували бізнес до Полтави, які планують релокувати, які можуть нам надати свої запити, в чому ми можемо їм допомогти. Звичайно, створення, покращення бізнес-клімату – це завдання уряду. Але ми, як міська влада, ми можемо їм давати напрямок, вказувати, що необхідно зробити. Нещодавно я відвідала Міжнародний Київський економічний форум, поспілкувалася з заступником керівника профільного комітету економіки Верховної Ради.
Угу.
І ми плануємо провести виїзне засідання наступного року тут в Полтаві, щоб поговорити про рівень підприємств, про їх розвиток, про те, як ми будемо відбудовувати економіку. І зараз я хочу сказати, що уже сьогодні, в першу чергу, наш департамент залучає кошти міжнародних інвесторів. Це, я можу прозвітувати, 100 тисяч євро наша команда залучила кошти, це від Німеччини. Ці кошти будуть направлені на реконструкцію та на встановлення індивідуального теплового пункту, ремонт системи опалення з метою енергозбереження дитячого садочку номер 41 «Гніздечко». 189 тисяч гривень ми залучили для придбання комп'ютерів, спортивного знаряддя, вже придбали, передали їх в Чорноглазівський старостат в школу.
Угу.
195 тисяч гривень залучено для придбання звукового обладнання для будинку культури села Валок. І в Валку вже проводять концерти до Дня Незалежності, до Дня села і використовують це звукове обладнання. 100 тисяч гривень залучено грант на закупівлю ігрової зони «Віртуальна реальність» в селі Пальчаківка та придбання ігрового обладнання та меблів.
Це надасть змогу дітям проводити весело час і розвиватися. Також 269 тисяч гривень ми залучили грант для села Ковалівка, і це буде дитячий майданчик в селі Ковалівка. Одразу це буде, я хочу звернутися до мешканців Ковалівки, що це буде після перемоги, ми зможемо реалізувати цей проект у зв'язку з 590 постановою, яка на сьогоднішній день нам зараз не дає просто провести закупівлю цього дитячого майданчика. Але ці кошти є, як тільки ми переможемо, а ми 100% переможемо, ми ж не сумніваємось в своїй армії, то ми зможемо це реалізувати. Звичайно, що під час війни ми робимо просто надлюдські зусилля для залучення цих коштів, тому що сьогодні грантів мало, але ми дуже маємо високі амбіції, і першочерговим завданням є це протекція міста.
Угу. Ну, давайте, власне, поговоримо про воєнний час, наскільки робота міської влади, депутатського корпусу, адже ви, ще раз нагадаю, є депутатом Полтавської міської ради, змінилася під час воєнного стану і на чому сьогодні ви зосереджуєте свою основну діяльність?
Щойно перед нашим з вами інтерв'ю в Полтавській міській раді разом з нашою командою ми передавали бронежилети армії, квадрокоптери, зимовий одяг, рукавиці, спальні мішки, гуманітарну допомогу. І ми цим займаємося вже впродовж 9 місяців. Це взагалі наша сама важлива першочергова задача, тому що сьогодні наша перша задача, наша з вами – це перемогти, це допомога військовим. Ми для цього робимо все можливе. Це і перемовини з благодійними фондами, гуманітарними фондами, громадськими організаціями міжнародними, налагодження співпраці з новими міжнародними партнерами. Так, наразі ми очікуємо також новий гуманітарний вантаж для допомоги нашій армії від Америки. Це вже іде зараз паром до України, і потім ми тримаємо контакт з нашим партнером Джоном МакГоверном, фондом To The Nations, Миколою Валківським, перший міжнародний фонд розвитку України. Ці люди, вони в Польщі, в Америці направляють нам сюди ці вантажі, і я дуже їм вдячна, тому що з кожним днем все важче і складніше організовувати логістику. Якщо в перші дні повномасштабного вторгнення логістичні компанії безкоштовно надавали можливість логістичних перевезень, то сьогодні це тисячі доларів, і я їм дуже дякую, що вони не здаються. Ці люди, особливо коли це громадяни Америки, Канади, інші наші міжнародні партнери, друзі, громадяни Польщі. Я бачу, що вони досі, дякую їм, що вони досі готові допомагати. Тому що дійсно сьогодні в Європі через енергетичну кризу в Україні є енергетична криза також, і вона з кожним тижнем зими буде погіршуватись, поглибшуватись, вони вже відчувають інфляцію. І це також для нас погано, тому що вони будуть зосереджуватись на своїх внутрішніх проблемах. Тому я зараз ще більше нагадую їм про наші проблеми, ще більше дипломатичних листів надсилаю і ще більше закликаю про допомогу.
Угу. Днями нарешті пройшла сесія Полтавської міської ради. Які питання важливі для життєдіяльності громади було прийнято, на вашу думку?
Партія простих людей наголошувала на сесії про необхідність компенсації коштів мешканцям Полтави, ОСББ, кооперативи та іншим об'єднанням у компенсації генераторів. І це питання було проголосовано. І я наголошую, що важливо, щоб була справедливість, щоб як мешканцям ОСББ, так і там, де є комунальні кооперативи, щоб 100% компенсували купівлю цих генераторів. Так, сьогодні є дефіцит генераторів, але ми сподіваємося, що після того, як уряд спростив, розмитнив завезення генераторів, я сподіваюся, що цей дефіцит на ринку припиниться. І також важливим, щоб було розмитнення безперешкодне і комплектуючих. Це також дуже важливим є. Це найголовніше питання, я вважаю, для нас, щоб ми пережили цю зиму. І ми, да, ця зима буде важкою для України, але ми її переживемо. Я певна, що полтавці сильні, ми вистоїмо. Для нас ця зима буде важкою, але для наших ворогів, які прийшли на нашу землю, ця зима буде останньою. Тому що ми бачимо, як наша армія захищає сміливо нашу землю, а ми захищаємо тут полтавців.
Я так розумію, що представники ОСББ вже сьогодні можуть звертатися, куди їм звертатися, і отримувати кошти компенсаційні оті за придбання генераторів.
Наразі вибудовується механізм, і ми підтримали також на цій сесії військових програму «Полтавський супротив», передали більше 100 мільйонів гривень.
Угу.
Ми задовольняємо абсолютно всі потреби армії. І також ми підтримали переселенців, медицину, освіту. Ми також розробили механізм, щоб рішення щодо закупівлі військових облігацій, щоб кошти, які були збережені в бюджеті, щоб вони були передані армії, і ми закуповуємо наразі військові облігації.
Нещодавно ви взяли участь у роботі Європейського жіночого форуму. Що обговорювали, що це за форум, чи він був корисним для вас, чи він може бути корисним для Полтави і, зокрема, полтавців?
Під час Європейського жіночого форуму разом з європарламентарками Депутатками польського сейму, депутатками Європарламенту, з першою леді Польщі, дружиною президента Польщі Олександра Кваснєвського Йолантою Кваснєвською. Ми обговорили нові міжнародні проекти, які будуть допомагати Полтаві. І ми вже зараз отримуємо гуманітарну допомогу від гуманітарної місії Global Empower Mission від Майкла Капоні, з яким з перших днів повномасштабного вторгнення працює фонд Йоланти Кваснєвської. Ми вже отримали від них дитяче харчування, памперси, молочні суміші для діточок. І далі будемо регулярно отримати цю гуманітарну допомогу. Це був мій основний головний меседж – підтримувати Полтаву і полтавців, допомагати Україні. Також результатом цього форуму є наше спільне звернення з депутатами польського сейму партії Лівіца до Європейського Союзу з закликом надати фінансову допомогу Полтаві і гуманітарну допомогу. І на сьогоднішній день ми вже отримали 55 тонн гуманітарної допомоги від польської фірми Hygiene Home Reckitt Benckiser Group, а від Європейського Союзу ми отримали вже зараз 60 тисяч євро. Ці кошти будуть спрямовані на соціалізацію і на інтеграцію внутрішньопереміщених осіб. Це буде проєкт, який ми реалізуємо разом з Полтавським національним педагогічним університетом, з його колективом. На території ботанічного саду ми вже провели такий пілотний захід для внутрішньопереміщених осіб і будемо впродовж півроку проводити ці заходи на ці кошти. І один із таких основних масштабних заходів – це буде побудова теплиці, де внутрішньо переміщені особи зможуть знайти собі робочі місця, і полтавці також можуть там працевлаштуватися. А студенти педагогічного університету, які навчаються на природничих факультетах, зможуть там проводити свої наукові дослідження і вирощувати рослини в цій теплиці. Також ми зараз залучили ще додаткових 250 тисяч гривень на інвентар для працівників цих теплиць в ботанічному саду. Також в Польщі я провела перемовини з Польським центром міжнародної допомоги, і в результаті чого тиждень тому ми оголосили про те, що внутрішньо переміщені особи і вразливі категорії полтавців можуть отримати наразі роботу. А в момент тотального безробіття це дуже важлива є така інформація. І ті люди, які звернулися до нас, це 125 осіб, вони на сьогоднішній день вже є працевлаштованими. Кошти будуть надаватися Польщею. Кожна людина буде отримувати $250 заробітної плати, там плюс.
Це в перерахунку на гривні, я правильно розумію? Вони ж не будуть отримувати валюті.
Так, в перерахунку на гривню вони будуть отримувати близько 8 тисяч гривень, тобто це десь плюс-мінус $200 з врахуванням податків.
І я хочу сказати, що для нас це є дуже важливим, тому що на сьогоднішній день дійсно міжнародні фонди, ті, які надавали просто фінансову підтримку внутрішньопереміщеним особам, вони її припиняють. І сьогодні для нас дуже важливим є їх працевлаштування для того, щоб вони могли реінтегруватися в Полтаві, в наше суспільство, соціалізуватися тут, почувати себе потрібними. Тому ми проводимо ці заходи і будемо проводити заходи в ботанічному саду, це буде їхній майданчик для спілкування. А звичайно, що найголовніше – це перемога нашої армії. Наші Збройні сили сьогодні тримають військовий фронт, а ми тримаємо економічний фронт. І я хочу побажати бути стійкими кожному полтавцю і сказати про те, що сьогодні Україна показала усьому світові, що ми дуже сильні, що ми є демократичною країною, країною, яка бореться за демократію, за справедливість, за свою територіальну цілісність та незалежність. Разом ми єдині, разом ми сильні, тому разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Влада Олександрівна, я вам дякую за те, що завітали сьогодні до нас в студію. Я вам дякую за цю розмову, бажаю вам плідної роботи.
Дякую.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.